Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас задачка з теми «Проїзд перехресть». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали! Отже, який правильний порядок роз'їзду в зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Велосипед та жовтий автомобіль, синій автомобіль, червоний. два. Велосипед та жовтий автомобіль, червоний автомобіль, синій. три. Синій автомобіль, червоний, велосипед та жовтий. чотири. Велосипед, синій автомобіль, жовтий, червоний. п'ять. Червоний автомобіль, велосипед та жовтий і синій. Та шість. Синій, велосипед та жовтий автомобіль, червоний автомобіль. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити до самого розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири учасники дорожнього руху. Велосипедист повертає праворуч, синій та жовтий автомобілі ліворуч, а червоний проїжджає прямо. Перехрестя, як ми можемо бачити, не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Тут ми можемо бачити знаки, котрі і допоможуть нам побудувати порядок роз'їзду. Відразу видно, що перевагу мають водій синього автомобіля та велосипедист, оскільки вони знаходяться на головній дорозі згідно до знаку два три головна дорога. Ну а хто з них проїде першим, нам допоможе вирішити пункт шістнадцять крапка тринадцять правил дорожнього руху, який зобов'язує водія нерейкового транспортного засобу перед поворотом ліворуч чи розворотом дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються рівнозначною дорогою в зустрічному напрямку прямо або повертають праворуч. І згідно до цього правила, перевагу має велосипедист, який і проїде першим, а водій синього авто їде другим. Тепер вирішуємо, хто їде третім, а хто останнім. Помилково буде вважати, що червоний і жовтий автомобілі також знаходяться на рівнозначних, а саме на другорядних дорогах, і водії також роз'їдуться за пунктом шістнадцять крапка тринадцять.
Насправді ж, ми можемо бачити, що водій червоного автомобіля виїжджає з житлової зони, а пункт двадцять шість крапка чотири якраз таки зобов'язує водіїв при виїзді з житлової зони та інших прилеглих до дороги територій поступатися дорогою всім іншим учасникам дорожнього руху. Таким чином, у нас виходить наступний порядок роз'їзду: велосипедист, синій автомобіль, жовтий і останнім проїжджає водій червоного авто. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.